Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Ленорманд Карт будуть відповідати на питання, що стосуються візиту пана президента Зеленського у Бахмут. А давайте побачимо. Побачимо правду, чого не видко, на що він поїхав. І тут на дні колоди у нас карта «Корабель». Так що, бачите, як кажуть, і карти в руки. А корабель показує, що поїхав по яких справах, і справи тут, знаєте, ця карта торгівлі. Бо корабель за часи Ленорман був для того, щоб десь їхати, вести товари, і торгівля розвиналася. Я бачу, що він поїхав з якоюсь таємною ціллю, і, ну, подивимося, мета якась таємна була. <clears throat> Одні у колоди тут не тільки корабель, але й зірки. Зірки показує техніку, технології. Це не просто так. Давайте будемо розглядати. Тут багато карт, бо вони, бачите, карта одна чи дві. Дві чомусь були вони перевернуті, так буває. Це значить, вища сила перевернула їх, щоб ми побачили з вами. А, букет і місяць. Букет показує, гарна дуже карта. Це карта, знаєте, коли все добре, коли все дуже-дуже добре. І місяць – це один місяць календарний може бути, чи зміни, бо місяць міняється кожного дня. І хвилювання. Хвилювання, але все буде гаразд, бо букет – це гаразд. Але ми питаємося конкретно, хочемо інформацію, бо якщо стосується Офісу керівництва України, то там е, за часи війни таємниця. Не все можна нам знати. Що карти покажуть і що можна знати, я розкажу. Риби, так, з гроші. І його хвилювання, хвилювання президента, бо він хвилюється. Він дуже щиро хоче перемоги, це видко. Але карта риби тут насамперед це у нас гроші, гроші. А якщо, бачите, він поїхав в таку гарячу точку і Захід, який, без, як, без якого ми все одно перемогли б, але не так скоро і, мабуть, і ще, і ще більш тяжко. Те, що він поїхав Заходу, показує, що він ризикує собою заради України, щоб давали гроші і фінанси, і техніку, допомагали. Це дуже важливо, бо захист, Захід, він такий програматичний. І я скажу, що ну, такі люди, якби не було такої програми, то не було б заможності у людей, так? А, от. Але нам, людям, які перенесли і війни, і тяжко нам було, Совєтський Союз нас чавив, як міг, кривавий, <clears throat> ми більш емоційні.
А на Заході у них давно не було ніяких війн, так, і вони якось, ну, так прохолодні. І якщо вони бачать такий гарячий вчинок, як поїхати на, на передову, де вже дуже-дуже тяжко, показує, що Захід це бачить як такий вчинок дуже гарячий, емоційний. І щоб роз, розбудити трохи їх емоції, бо в них вони, ну, як сказати, прохолодні. Перше, прохолодні емоції, по-друге, що це не їх війна. І як вони можуть сприймати їх як своє? Ми ж теж не сприймали війни як свої, десь там у Сирії, правда ж? Бо це була, як сказати, не наша війна. А тепер війна в Україні показує, що весь світ повинен все сприймати як свою війну. Тоді е, будемо е, прагнути, щоб загасити це паливо страшної війни. А от перша його <clears throat> а, ідея, ну не його, він поїхав, бо вони так рада вирішила, щоб емоційно роз, трохи роздратувати Захід, щоб вони більше сприймали а, війну, як їх, як вони відносяться до неї, щоб допомагали більше. Це зрозуміло, риби дуже гарна карта. Що ще маємо знати? <clears throat> Карта коса показує, що це дуже небезпечний вчинок. І а, президент все робить вірно з нашої позиції. Немає вірної чи невірної позиції. Наприклад, президент Штатів ніколи б такого не зробив, ніколи би не зостався у Києві а, на початку війни, бо по регламенту це не, не можна робити. А наш президент робить те, що не можна робити, бо у нас виняткова ситуація. Але, бачите, карта коса. Цей вчинок, з одного боку, вони вирішили так, і ми повинні з вами поважати це. А з другого боку, коса показує е, дуже страшну небезпеку для воїнів. Бо якщо приїхав президент, по-перше, ви знаєте, що тут скільки грошей це коштує, щоб він приїхав, яка безпека повинна бути для нього. Це е, ну, дуже-дуже багато мільйонів доларів грошей, щоб це зробити, щоб він приїхав. І по-друге, що ці ціль ворог бачить як, як мету таку, щоб знищити його. І за те це дуже небезпечно для військових, які там дуже, дуже страшно страждають, і їм дуже тяжко боротися з ворогом там. І ця карта говорить, що на погляд Всесвіту це трохи такий, знаєте, вчинок, як то підставити своїх. І так само в Лисичанськ, коли він поїхав, так само він підставив своїх. Але він робить, щоб підняти дух військовий. На мій погляд, тут Трішки, ну, не, небезпечно, не трішки, а дуже небезпечно, і може він дух і підніме, але багато грошей це коштує, краще б купили якусь гармату за ці гроші. І друге, що він підставив військових так само, бо їм, їм ще гірше від цього може бути. Це така карта. <clears throat> Окей, що ще ми маємо знати? О, карта Сонце. Дуже гарна карта. Ми знаємо, що президент, він хвилюється за все, але карта Сонця може показувати подарунки. Він приїхав, бо не міг, не міг стриматися, привіз якусь дуже технологічну гармату, яка змін, змінить стан війни, бо Бахмут уже півроку чи майже півроку в такому стані страшному. І, і все залежить від того, як ми зможемо роз, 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 як то сказати, розділити фронт, так? Зможемо перейти до кордону, і а, Північний фронт буде від, відділений від південного. Тоді нам буде, як то сказати, скоріше справитися з ворогом. І е, така гармата прийшла, і він її привіз як, як подарунок. Бо карта Сонця – це подарунок. А, не міг стриматися, хотів бути в, у центрі. <laughs> Ну, він такий. Ведмідь, це може бути і його показує, медвідь і сонце. Тут, бачите, дві дуже, дуже гарні карти, медвідь і сонце. А, потужні карти говорять, що... Я знаю, люди говорять тепер, що от він проїхав у Лисиць, Лисицян, Лисичанськ і здали а, Сєвєродонецьк. Але я скажу одне, що тут зовсім інша ситуація. І ця карта ведмідь говорить, що буде успіх. Медвідь завжди успіх у картах. Це добре все буде, все буде гаразд. Це така ділова карта, така, знаєте, справна. Справи будуть іти найкраще, бо сонце і медвідь показують, що справи будуть іти краще з цим візитом. Може, і треба було ці всі кошти затратити на це, бо це було треба. Ми знаємо, що тепер у нас перемагає український народ, а ніяк не Офіс президента. Офіс президента – це просто посада, така, така посада, такий а, державний а, посадовець і все. А виграє цю війну український народ. А карта гора – це основа, це фундамент, це дуже гарна карта. І вона говорить, що гора може зброї приходить, бачите, ведмідь і гора.
Гора зброї приходить тепер. І коли ми сваримо там Штати чи е, Європу, нам, знаєте, краще, легше за все сварити. Я знаю, українцям тепер нелегко, дуже-дуже тяжко. Але треба роз, ну, зрозуміти їх трішки і знати, що без їхньої допомоги нам було б набагато складніше. Ми перемогли б, але було б складніше. І гора – це захист, це захист від вищої сили. І так, наш посадовець тепер президент, він, він, він робить свою працю, він робить свою працю добре. А це, це його вчинок трішки нам не зрозумілий до кінця. А за війн, за війну, за часи війни нічого не зрозуміло, бо все це є таємниця. А карта птахи говорить, що він, він довго про це говорив, і говорив він із Байденом про це, не, не сам, і може, може із Пентагоном, чи, чи це зробити, чи ні, і вирішили зробити. А вони радяться з Пентагоном, але вони приймають свої рішення. Вони просто радяться і, і вірно роблять. Президент чим хороший, цей Зеленський наш президент тепер, що він не цурається радитися з тими, хто має більше досвіду, чим він. І це він дуже добре робить. Карта сад – це розбита Україна, зруйнована. Бачите, тут такий сад, гарден, який зруйновано зовсім. І тепер ситуація дуже-дуже складна, і треба робити щось дуже таке. А, швидко щось змінювати. Не можна сидіти чи не можна чекати. Знаєте, краще зробити щось чи не зробити і боятися помилки. Може, те й то була і помилка, але краще зробити помилку, чим не зробити нічого. А тут, бачите, він є, він геть схожий на нашого президента за віком. Бачите, карта чоловіка, мен написано. А, і ця карта говорить, що ну, в нього є якийсь свій план. А в нього немає свого тільки план, плану, бо український уряд – це парламентарський уряд. Там Рада. Рада так вирішила, вони так зробили, окей, вони так зробили. А я надіюся, що це не буде заважати нашим воїнам там воювати. Я надіюся, що гармати, які вони привезли, вони спрацюють. Я прошу у Бога, у Творця, у, у сил землі й неба, щоб захистили Україну. Слава Україні, героям слава і до побачення, мої дорогі друзі.